двадцять першого січня о одинадцятій вісімнадцять росіяни запустили по Харкову безпілотник, ймовірно, блискавка один, але не факт, можливо, вже і блискавка два з'явилися. На місці утворилося перед гаражем, удар прийшовся перед гаражами залізними, у ґрунту, у звичайний ґрунт, достатньо м'який. На місці утворилася ямка діаметром близько одного метра і завглибшки, ну, плюс-мінус, можливо, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. А, вилучають уламки, ну, це точно блискавка, але, можливо, два. Тому що достатньо, навіть для м'якого покриття, достатньо глибока ямка. А, внаслідок удару пошкоджено гараж, цей трошки пошкоджено, вибито два вікна в гуртожитку сусідньому. І з гострою реакцією на стрес до медиків звернулися, звернулася одна людина, у неї підскочив тиск. Комунальники оперативно вже на місці, будуть зараз склити е, вибиті вікна в гуртожитку.